Ну от і все, походу догрались, не буде більше ні уроків, ні контрольних. Раніше мама казала: "Синок, не балуйся", я пам'ятаю, як вперше прийшов до гімназії.
Пам'ятаю п'ятий клас, вчителя у школі тебе зустрічали нас,
Дзвінок лунає, ох, ми вилітаємо з класу, третя перерва кличе їсти до їдальні нас всіх, повірте, у гімназії було нам класно, і повз ми вода прощатися вже час нам.
Ба вже чекають знов нас, поступимо до універу, як бажали. Гуляємо всю ніч, радіємо, друзі, ми всі дорослими людьми вже стали.
Зберемося за столом, ми зустрічаємо світанок вранці, ми ЗНО поздаємо, випускники 2012. Ми зберемося за столом, ми зустрічаємо світанок вранці, ми ЗНО поздаємо, випускники 2012.
Що траплялося у класі нашому, ми згадаємо з посмішкою на обличчі. Шановні друзі, побажайте нам удачі. Та ще побільше, бо вона нам знадобиться.
Ось і все, я дорослий вже, з атестатом мрію про нове парше, до школи учнем не повернусь вранці і згадаю перший зошит у моєму ранці.
Чомусь так сумно стало кожному, хтось не сплакнув, слова прощальні майже сказані. Ти не змогнув, нам треба жити та святкувати сьогодні ввечері. Я відмовляюсь сумувати ще чого.
Святковий ранок ми сядемо на березі річки, запалимо свічки, загадавши бажання про те, що будемо кращими друзями вічно, і те, що знайдемо своє майбутнє кохання.
Зберемося за столом, ми зустрічаємо світанок вранці, ми ЗНО поздаємо, випускники 2012. Зберемося за столом, ми зустрічаємо світанок вранці, ми ЗНО поздаємо, випускники 2012. Сонце за вікном шепоче, щасливий юність нам пророче. Випускники, випускники, ми знаєм точно, поздаємо у цьому році, потім погріємось на сонці. Випускники, випускники, випускники. Все за столом, ми зустрічаємо світанок вранці, ми ЗНО поздаємо, випускники 2012. Зберемося за столом, ми зустрічаємо світанок вранці, ми ЗНО поздаємо, випускники 2012.